Тисячі маніфестантів вийшли на вулиці у різних містах Болгарії. Обурені корупцією та економічною ситуацією, протестувальники вимагають реформ та змін до конституції. двадцятого лютого уряд країни пішов у відставку на тлі масових виступів. Заплановані на літо дострокові вибори можуть відбутися вже навесні.
Трябва да дойдат хора, които наистина да мислят за България.
В уряді мають бути люди, що дбають про Болгарію.
Трябва да мислят за тази държава, а не просто да мислят обикновения човек да се оправя сам.
Вони не можуть залишити нас напризволяще.
We're now
Ми - найбідніша країна Європи.
country in Europe.
Чому?
Why? This because
Тому що усі ці роки нас обкрадали, у болгарів нічого не залишилось.
given to
Було мало, так навіть і це забрали.
and uh, the little money they were given, uh, they are taken from them.
Президент країни Росен Плевнелієв не побоявся виступити перед розлюченим натовпом. Очільник країни заохотив громадянську активність співвітчизників. Я запрошую вас до співпраці з громадськими організаціями та профспілками. Разом ми маємо вирішити, що важливо для країни. Дякую вам за вимоги. Доведімо, що ми віримо в наші демократичні цінності та майбутнє Болгарії. Обурення в країні сягнуло критичної точки через зростання цін на житлово-комунальні послуги, зокрема на електроенергію. До наступних виборів Болгарію керуватиме службовий уряд, на плечі якого ляже підготовка очікуваних населенням реформ.